Леонід Глібов. Вовк і кіт. В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості братця. Ні, в гості вовк не забіжить, а він прибіг, щоб де-небудь сховаться. Проклятий люд собаками настиг. І рад би вовк, в які ворота вскочить, та лишенько йому, куди не поглядить, усюди вовченька недоленька морочить, хоч сядь та й плач. Ворота, як на те ж, кругом усі заперті, і дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач. А гірше од людей, од видимої смерті, коли глядить, на загороді кіт сидить, на сонечку мурликає, дрімає, підскочив вовк і до кота мовляє. Котусю, братику, скажіть мені скоріше, хто із хазяїв отут усіх добріше. Я хочу попрохать, щоб хто мене сховав на сей недобрий час. Я б у пригоді став. Чи чуєш гомін той, за мною то женуться? Котусю, батечку, куди ж мені поткнуться? Проси мерщій Степана, він добрий чоловік, кіт вовкові сказав. Так у його я вкрав барана. Ну, так навідайсь до Дем'яна. І в Дем'яна я боюсь, я тільки навернусь, він і згадає поросятку. Біжи ж, анген живе Трохим. Трохим? Боюсь зійтися з ним, з весни ще злий він за ягнятко. Погано ж. Ну, а чи не прийме Клим? Ох, братику, теля я в його звів. Так ти, бачу, усім тут добре надоїв, кіт вовкові сказав. Чого ж ти, братику, сюди і забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка од біди сховали. І так таки ти сам себе вини, що, братику, посіяв, те й пожни.